Сьогодні у нас грибний суп. Суп із квасолею. Приготуємо неймовірно смачного пісного супу разом. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Звичайно, для засмажки потрібна олія, суп будемо солити та заправляти ще своїми улюбленими спеціями та зелені будемо додавати. Висушені білі гриби замочуємо у кип'ятку на хвилин 20-30. А квасолю, якщо у вас вона не молоденька, то потрібно замочити на годину. Ми ж беремо ще недозрілу квасолю. Чистимо від шкірки усі овочі. Почищені овочі потрібно всі помити. І варимо квасолю із картоплею у воді у каструльці. Варимо до готовності. Якщо ж у вас не молоденька квасоля, то ви її спочатку зваріть хвилин 20-30, а тоді додайте картоплі. Ось уже квасоля із картоплею закипить. Солимо її за смаком. Поки вариться картопля з квасолею, ми приготуємо засмажку. Посмажимо цибулю, моркву та відсиджені посічені гриби. Кількість грибів, цибулі та моркви беремо за бажання та й дрібнемо це все, як уміємо. Чи ножем нарізаємо, чи натираємо моркву на терці. У сковороду додали 2-3 столові ложки олії і смажимо підсмажку до готовності. Смажимо 2-3 хвилини, періодично змішуємо. Пересмажувати не потрібно. Підсмажка вже готова, та й квасоля вже із картоплею зварилася. З'єднаємо все докупи. Суп із засмажкою нехай ще покипить хвилин 7-10. Вимикаємо уже супчик і додамо ще у каструлю подрібненого часничка та зелені. Нехай супчик хвилин 15 настоїться.
Супчик уже так апетитно пахне. Ще кілька хвилин і будемо супчик їсти. До столу суп подаємо ще гарячим, хоч смачний він і охолоджений. І зелені додаємо просто ще у тарілку. Смачний супчик. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного! Який супчик. А квасолька. А картопелька. Це не суп, це просто космос. Ви такого смачного супу, хоч і пісного, ще не їли. Це просто смакота.